І почалося таке бешенство банок. Дуже здивований, а то й може більше дев'ятсот грам. Злили воду, залили кислоту. У нас чотири плюсових і три мінусових. Де взялися чотири і сім ампера? Всім привіт! А давайте зарядимо ці дві банки моїх кислотних, які знаходяться в воді. Ось сюди навіть дистильовану воду. У мене трошки було, ще стояла банка, сніг розтоплений. І ми їх зарядимо до чотири і два вольта, а потім розрядимо і побачимо їхню ємність. Вони дві будуть заряджатися до чотири і два вольта. Не так, як вони мають заряджатися більше, тому що акумулятор, якщо так, дванадцять до шістнадцяти вольт заряджається. От. Побачимо, що у нас вийде. Пройшло дві години тридцять чотири хвилини тридцять п'ять і почалося таке бешенство банок. До чотири дев'ятнадцять падає до нуль один ампера, відключається, падає напряжение і так далі. Закачано один і два ампера і все. І зброс іде. Оця банка, вона вже другий раз в воді мочиться, ще й дистильований. Тому, мабуть, вона і випендрюється. Ну, будемо кислоту потім додамо. Мабуть, навірно, робимо стоп. Отак. Кнопочкою. І дивимося на вольта. Що у нас показує? Падає, падає менше двох вольт. Це, мабуть, оця банка. Ладно, поіздіваємося. Так, що у нас тут? У нас, коли я його підсоєдинив, він показало великий спротив внутрішній. Ага, аж припекло. Так, беремо, відключаємо і підключаємо. І що в нас зараз покаже? Так, це четверта банка. Показує три сорок чотири, це оця банка. Зборка самих дохлих акумуляторів. Там всього лиш три з половиною ампера. Так, переключаємо на наш. Так, три сімдесят сім. Ставимо розряд. шістдесят дев'ять міліом. Зараз показують оці кислотні банки. І що, ставимо на розряд, побачимо. Ради приколу до трьох вольт, що він нам видасть.
нуль дев'яносто два ампера, три шістдесят три. Пішов розряд. шістдесят дев'ять міліом. Надо добавити кислоти, вилиту воду, зробити з кислотою нормально. Дуже здивований, так як банки ці сопротивлялися розряду і ще й видали триста сімдесят один міліампер. двадцять п'ять хвилин розряд йшов. Оця банка, я ж кажу, другий раз вона вже в воді. Перший раз в воді вона коли формувалася була, а зараз додав я сюди ще дистильовану воду заново, бо вона була в мене, хранилася три дня чи чотири в кульку в пакеті. Тому ми заливаємо кислоту сюди і провіряємо другий раз ємність. Позабирали трохи кислоти з одного акумулятора і з другого акумулятора таким шприцем по двадцять грам. З того акумулятора по шістдесят грам з банки і з цього акумулятора зараз позабираємо шістдесят грам з банки. Забрали з двох акумуляторів, і у нас вийшло майже десь вісімсот, а то й може більше дев'ятсот грам кислоти. У мене тут рівні були великі цих акумулятора. Злили воду, залили кислоту. У нас вольтаж піднявся. Сразу три дев'яносто чотири стало. І було сімдесят дев'ять міліом розрядженим. Я не засняв. Зараз стало сімдесят один. Ставимо на зарядку. Вольтаж потихоньку сам піднімається. Було нуль три дев'яносто п'ять, зараз три дев'яносто шість. Так. Кнопочка. У нас стоїть зараз зарядка. Пуск. один, два, чотири, чотирнадцять, нуль, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім ампера. Так, банки дуже швидко забородилися, але вже вольтаж не бісився. Зарядило всього лише сто сім міліампер. сімдесят п'ять, значить, сімдесят один міліом у нас стоїть. Ми зараз перезагружаємо і подивимося, що зараз наші банки покажуть. Оп.
І так, показало шістдесят чотири міліома. чотири шістнадцять. А було шістдесят дев'ять. Зараз шістдесят чотири. Ну там ця промокашка ще повністю вона кислотою не пропиталася. Так, ставимо на розряд. Поїхали розряджатися. А от тепер вольтаж як добре тримає. Побачимо. Вони банки не могли віддати, мабуть, мощність із-за того, що була вода. Зараз побачимо, скільки він віддасть. сто міліампер зарядилося, а скільки розрядить. Розряд вже йде більше години. Вольтаж тримає три дев'яносто три і один ампер ток розряду. І це вольтаж тримається вже майже годину. Ну, хвилин п'ятдесят п'ять, було там десь трошки чотири, а потім отак вже більше одного ампера розряду пішло. Розряджаємо далі. Продовжуємо тест. Зараз почалось трошки напруга падати три дев'яносто два, три дев'яносто три, три дев'яносто два. Тест іде вже одна година вісімнадцять хвилин. один і три ампера ми забрали. Е, так, що хочу сказати. один ампер ми зараз його забираємо з банок. Банки ці у нас вони на корпусі стояли чотири амперні. чотири амперні були вони, і були чотири пластини плюсові, чотири мінусові. Но за даний момент у нас чотири плюсових і три мінусових. І так же само на цю чотири плюсових, три мінусових. Тобто одну пластину ми повідламували звідси і звідси, щоб три всередину засунути між плюсовими пластинами, коли ми формували ці пластини. Тому ємність, по ідеї, упала хай даже на пів ампера. Тобто вони мають, ці банки по заводським параметрам, по ідеї, мають статися три з половиною ампера. Вот. Ми з них зараз скачуємо один ампер, це двадцять п'ять процентів від їхньої ємності. От, так. Зараз три дев'яносто два стоїть. Забрали ми вже один і три ампера. Тестуємо далі.
Так, після одної години тридцять п'ять, тридцять шість хвилин почали ток розряду трошечки падати на нуль дев'яносто дев'ять. один ампер нуль дев'яносто дев'ять. три дев'яносто два вольта так і стоїть, тримається. один і шість ампера вже видало. Пройшло три години. І ми ще, ще розряджаємось. три вісімдесят шість вольта, нуль дев'яносто вісім ампер. І опа, три ампера ви-, видали оці дві банки. Ми будемо розряджати до три з половиною вольт, тому що це у нас якби кислотні акумулятори. Кислотні акумулятори, е, на одну банку має бути десь один сімдесят п'ять вольт. Менше не рекомендовано, тому що вважається, дванадцятивольтовий акумулятор можна розрядити тільки до десяти з половиною вольт. Так що розрядимо його до трьох з половиною вольт і побачимо, яка буде ємність. Розряд триває, пізно ніч, треба лягати спати. Розряд триває чотири години чотири хвилини, чотири, чотири години чотири хвилини, чотири ампери вже віддала. Так, три вольта. Банки себе нормально чувствують, тихенько стоять. Так що прийдеться поставити, мабуть, на паузу. Я думав на ніч поставити на зарядку, щоб розрядити до трьох з половиною вольт і побачити ємність. Ставимо на паузу. Так, перевели ми на три з половиною вольта. Ставили на паузу, перевели на три з половиною вольта. І в нас так, ну давай на оце. О, три з половиною вольта. І хай рахує далі. Відключиться на три з половиною вольта.
Повний розряд до трьох з половиною вольт, чотири години сорок вісім хвилин, ємність чотири і сім ампера, вісімнадцять ватт. Так, провіримо зараз, яка у нас, який у нас спротив розрядженого акумулятора. Перезагружаємо. сімдесят міліом. Так що от такі у нас справи. Що ви можете сказати? Де взялися чотири і сім ампера, якщо ці єм-, ємність була чотири амперна акумулятор. Із-за того, що більше кислоти, зараз ставимо на заряд. Скільки він у нас візьме заряд на до чотирьох і двох десятих вольта. Скільки ампер, так як акумулятори заряджаються у нас же до чотирнадцяти вольт, дванадцяти вольтові. І там виходить набагато більше, е, більше виходить одна банка має, вона має не два і один вольта, а вона заряджається до два і шість. Якщо, е, кальцієві, оці кальцій, кальцій акумулятори автомобільні, два і шість вольта. Це повний заряд, потім падає до два і два, ну, в таких пределах. Ставимо на заряд, переключаємо чотири вісімнадцять. Він вже має ток дуже маленький.
Думаю, що він багато не візьме. До чотири і два вольта. Ну, зараз він і відключиться. Тому що їм треба заряд більший. Вольтаж. Які будуть думки? Я думаю, що ми, що ми зарядимо їх так, як положено. Дамо йому п'ять вольт, і вони всі зарядяться. Отакий експеримент. Установлені банки мають ємність більше, чим вони мали, мабуть, так виходить. Ми їх ще раз зарядимо, ще раз розрядимо. Побачимо, що вони покажуть. Так і є, ці банки ми оцим прибором не зарядимо. Там же ці банки з кислотою, тому тут зарядне, відказується їх заряджати. Піднімається до чотири і два вольта, дев'ятнадцять міліампер і відключилося, тому що піднялась напруга до чотири і дві десятих і все. Ми можемо їх тільки запаралелити, підключити і тоді заряджати малим током. Тільки так. Так, заряджаємо ці банки повторно. Ми заряджаємо їх оцим зарядним. Воно в мене перероблене. Ми можемо тут додати вольтаж. От. Последовательно з акумулятору дванадцятивольтовому. Ми його підсоєдинили. От, током нуль вісім ампер. Можемо трошки додати. Ну, хай буде нуль вісім ампер, це нормально для такого, для таких банок. Тому поки тут обща ємність зараз нуль один ампер час, ми зараз тільки додали. Сюди ми зняли з них чотири і сім, значить, ну, десять ампер. десять ампер добавимо. Коли тут накачає десять ампер, будемо рахувати, що ці банки знову заряджені. Які у них там процеси проходять, поки нічого не видно. Так, більш-менш. Десь бачу, там пузирьочок один піднявся.
Водород, кислород має підійматися вже, коли вони закиплять. Це буде повністю заряджені баночки будуть рахуватися. По ідеї вони в нас мають два в паралель. Це дев'ять з лишнім, дев'ять з половиною ампер. Так як вони видали чотири і сім. Все, на цьому відео закінчую. Тест пройшов. Їхню ємність ми знаємо. Отак нові банки акумуляторні. Реально це робить, працює. Колись я давно таким займався. Тільки займався автомобільними свинцово-кислотними акумуляторами. Пока-пока, до зустрічі. Будемо хімічити далі.